Покрасити і викинути, написали мені в коментарі під відео, де я показала процес перефарбування кухні. І знаєте, я хвилювалася, бо таке цілком могло трапитись. Це був мій перший досвід перефарбування, і я не знала, чого очікувати, але дуже хотіла красиву кухню, бо та мене дуже дратувала. Тож зараз вам покажу, як я прибираю, як я мию фасади і плитку, і як виглядає все це після того, як я перефарбувала. З моменту перефарбування фасадів пройшло більше трьох місяців, а з моменту перефарбування плитки пройшло рівно п'ять тижнів. Дивимось, ось зараз я вам покажу, чим я мию. Ось таким засобом. Він з хлором. Тому зараз я набризкаю і залишу трошечки, щоб воно подіяло. Мию я вже не вперше, тому не хвилююся і не боюся, але вам показую вперше. Зараз буду гарненько терти ганчіркою, побачите, що нічого не трапляється, не облазить і не шкрябається. Я навіть далі показала вам, якщо пошкрябати нігтям, то теж нічого не трапиться. Ця фарба дуже стійка і мені наразі дуже подобається, як виглядає моя кухня. І колір вона не змінює, поки що не жовтіє. Звісно, пройшло не так багато часу, але загалом я вже розумію, що облізати фарба точно не буде. Я відзвітувала, а ви вирішуйте, фарбувати чи ні.